Добрий день, я лікар-алерголог Козар Олександра Михайлівна, лікар лікарні Святого Мартина, діагностичного відділення, поліклінічного відділення. Наш лікар-алерголог має вищу категорію по алергології, являюся членом Асоціації алергологів України. Що дуже часто алергічні хвороби можуть бути, хворий може сприймати це в нього як, допустимо, прояв простуди. Тому що при алергічних хворобах, при алергічному риніті, особливо ми кажемо, це є нежить, закладення носа, дискомфорт може бути, свербіння. Пацієнт тоді якби губиться і він думає, та, я не буду нікуди йти, тому що в мене якби простуда. Здебільшого ми приєднуємося більше до періоду цвітіння. Наприклад, значить, весняний у нас є період, це є береза, клен, вільха, тополя, там трошки тоді далі де акація, липа. Дуже багато у нас, наприклад, зараз теж є оці у нас тепер, оці, як ми кажемо, озеленення, кіпариси, туї. Значить, оце ж теж нашими ученими доведено, що оці кіпариси і туї теж можуть провокувати такі алергічні ускладнення. Здебільшого це закладення носа повторюється, чхання, свербіння, можуть бути приєднуватися явища кон'юнктивіту, коли сльози течуть, очі свербляться, можуть приєднуватися скарги дихальної системи, у хворого, наприклад, може появитися кашель. Кашель появляється деколи спонтанно, пацієнт теж губиться, і він тоді думає, що у нього якісь проблеми з органами дихання, але при затіканні рідини по задній стінці носа і при зміні положення тіла хворий кашляє. Но кашель в даному випадку у наших алергетиків, він має якби захисний рефлекс. Є прояви шкіри, але то вже більше, то більше, як ми кажемо, вже крапив'янка, значить, і прояви з боку органів дихання, коли ми кажемо там задишка, затруднене дихання, незалежно, чи, чи при фізнавантаженні, чи просто, чи просто людина якби щось, щось робить. Після, після вірусних інфекцій може бути таке. Ну, але здебільшого наш, наші пацієнти, вони вже чітко знають свої скарги, і ми якби до них прислухаємося, але ми їх і навчаємо. І, допустимо, коли такий пацієнт приходить на, на прийом, ми дуже його добре збираємо анамнез. Тому що якщо ми у пацієнта випитали, що, куди, до чого, значить ми можемо зразу поставити діагноз, що, що в нього, чи в нього сезонний алергічний риніт, чи в нього цілорічний алергічний риніт, чи в нього, допустимо, хронічний обструктивний бронхіт, чи в нього бронхіальна астма. Після того, як ми зібрали у пацієнта скарги, значить ми можемо йому запропонувати алергодіагностику і робимо алергодіагностику. Але це робимо тільки тоді, коли у пацієнта вже є трошки ремісія, або коли ми його підлікували, або коли він вже вийшов із загрозливого стану. Після того ми приступаємо до третього етапу. Це у нас є алерген-специфічна імунотерапія, як ми кажемо, або алергова, або алерговакцинація, або ми ще кажемо асіт-терапія. Значить, це ми лікуємо тими алергенами, до якого у нього виявлена сенсибілізація. Фармакологічних препаратів для лікування алергічних захворювань дуже багато, але здебільшого ми рекомендуємо антигістамінні препарати такі, які дають стійкий ефект. Зараз на даний момент у нас є освітні програми для наших таких пацієнтів. Значить, це є одно життя без алергії. Пацієнт може подивитися, що, що його цікавить, про хворобу свою, які там методи лікування, які методи обстеження, як себе треба уберегти, як себе треба поводити. І другий у нас такий є освітній портал, це є е, «Мої здорові легені».
Значить, мої здорові легені — це вже більше стосується при захворюваннях бронхів, коли вже це, наприклад, хронічний бронхіт тривалий, тривала бронхіальна астма, яка триває, триває і триває. Оскільки наближається весна, як, як ми кажемо, ми вже готуємося до періоду пилкування, тому що у нас у Закарпатті щось, якби по наших всіх тих методичках, ну, по припущенню, якби починається все в березні. Ну, але в нас щось у Мукачеві, на Закарпатті, також, оскільки ми спостерігаємо, коли що у нас все починається в середині лютого, бо у нас фактично вже десь тепер вільха цвіте. І наша основна задача в тому, щоб пацієнту допомогти в ранніх стадіях захворювання, щоб він знав свої причини виникнення, щоб він бачив, що йому може, які, які методи діагностики ми йому можемо запропонувати, і потім, щоб він собі, щоб він знав, як себе вести у оточуючому середовищі.